Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Martynenko, вітаю вас всіх. В цьому відео будемо говорити про 26-й тур УПЛ, підсумки півфіналів Кубка України та, звичайно, класичне українське протистояння Шахтар-Динамо. Та перед початком висловлюємо свої глибокі співчуття всім тим, хто втратив рідних внаслідок масованої атаки Російської Федерації по українським мирним та цивільним містам. Здебільшого ціллю ворога був Київ, багато постраждалих також і в інших містах України. Вже відомо про близько 10 загиблих. Це і діти, і дорослі, які мирно спали в своїх домівках. А тому давайте підтримувати їх всіма способами, і рідних загиблих, і всіх, хто постраждав, і, звичайно, Збройні сили України. Ну а винні мають обов'язково бути покараними. Півфінали Кубка України з футболу вдалися, навіть Буковина змогла дати бій киянам, принаймні перший тайм хлопці з Чернівців виграли завдяки м'ячу Бойчука. Ну і по грі також переважали лідерів чемпіонату України. Ну а на другий тайм, зрештою, вийшли тільки підопічні Олександра Шовковського, дубль Назара Волошина, ну і далі голи Бражка та Шапаренка у підсумку дали розгромний результат 4-1 на львівському стадіоні Україна. Паралельно Шахтар та Полісся на рівних визначали кращого з кращих та ту команду, яка вийде у фінал, який саме на центральному стадіоні в Житомирі має відбутися. Та, на жаль, для господарів поля Полісся наприкінці вже другого екстратайма, коли все йшло до серії пенальті, зрештою Алісон, бразильський легіонер гірників, забив дебютний гол, ну і відправив помаранчево-чорних вже до київського «Динамо». Тож класичне протистояння Шахтар-Динамо на нас чекає не тільки цього вікенду, але й у фіналі Кубка України 14 травня у Житомирі на центральному стадіоні. Напишіть в коментарях, будь ласка, як вам, зрештою, півфінали, чи задоволені ви результатами. Ну що може бути кращим, ніж фінал Шахтар-Динамо, але знаю, немало було в мережі тих, хто писав, давайте краще хай буковинці та поліщуки з Житомира зустрінуться в вирішальному матчі Кубка. Ну, але сталося так, як сталося. І також напишіть в коментарях, хто виграє кубок, на вашу думку, ну і хто виграє в протистоянні цих команд вже найближчого вікенда в УПЛ. Окрім того, перед початком, за традицією, прошу поставте лайк цьому відео, будь ласка, підпишіться на канал Legendary Balls. Дуже потребую вашої підтримки, вашої активності. А тому, якщо маєте таку змогу, маєте ласку, то й задонатьте на розвиток проєкту. Україномовний YouTube має процвітати, і без вас цього б точно не сталося. Тому ще раз хочу сказати всім спасибі, і ми починаємо.
І починаємо 26-й тур УПЛ о 15:30 одразу з поєдинку другої команди, тобто Олександрії, яку буде приймати остання команда чемпіонату Інгулець. Олександрія, команда Руслана Ротаня завдяки виходу у фінал київського «Динамо» саме, а не Буковини, зрештою вже забезпечила собі місце в Єврокубках на наступний сезон, але зрозуміло, що амбітні хлопці з Іваном Калюжним та компанією точно бачать себе на другому місці, не менше за певних обставин вони ще мають шанси навіть на чемпіонство, але з одного боку там київське «Динамо», а з іншого під ними Шахтар, які, звісно, не хочуть пропускати вище себе Олександрію, але хлопці Ротаня і справді демонструють чудовий футбол і, головне, переможний у поточному сезоні. Цим певною мірою можуть похизуватися Зоря та Лівий берег, принаймні навесні, які зустрінуться між собою о 18:00. Щоправда, якщо Лівий берег кияни дали бій Поліссю, зіграли навіть нічию 1-1. Правда, Житомир грав експериментальним складом, думаючи про півфінал проти Шахтаря, то Зоря навпаки програла по всім статтям своєму колишньому легендарному тренеру Вернидубу. Ну і після поразки від Кривбаса 0-3 тепер буде намагатися всіма силами взяти 3 очки у протистоянні з командою зі столиці. Ну і правда, Зоря тут буде фаворитом, хоча й Лівий берег неодноразово цих самих фаворитів бив в очних протистояннях. Продовжиться тур у суботу о 13:00. Одеський Чорноморець буде приймати львівський Рух, засмучені та розлючені. Ну, з одного боку львів'яни, які поступилися Карпатам у львівському дербі, ну а з іншого одеський Чорноморець, який всіма силами намагається зберегти прописку в еліті українського футболу на наступний сезон і втратив не тільки перемогу, але й взагалі очки у поєдинку з Вересом, хоча по ходу матчу підопічні Кучера лідирували. Тож тепер їм далі просто нікуди відступати, треба брати очки, але у Руха з цього приводу є свої думки. О 15:30 зустрінуться ЛНЗ Черкаси та Кривбас Кривий Ріг. Тренерська дуель Григорчука та Вернидуба, яка виглядає дуже цікавою не лише на передматчевих наших прев'ю та на папері, а тому двом командам треба здобувати очки. Кривбас все ще женеться за єврокубковою зоною, ну а ЛНЗ, тим більше після втрати очок з останньою командою Інгульцем, треба обов'язково ці самі очки набирати, адже зона вильоту дуже і дуже близькою є до черкаської команди. І завершиться суботня програма матчів дуже багатообіцяючим зелено-білим протистоянням в Києві. 18:00 Оболонь Карпати. Обидві команди провели минулого туру місцеві дербі, столичне для Оболоні та львівське для Карпат. Ну і з різними результатами. Оболонь непогано грала, але поступилася київському «Динамо» 3-0. Ну а Карпати зрештою обіграли Рух, про що ми вже згадували сьогодні. Приблизно подібний футбол і результати вони демонструють у другій частині чемпіонату. Так, Карпати навіть мають шанси поборотися за єврокубки. Ну а Оболонь всіма силами утримується в безпечній зоні, щоб не повернутися до першої ліги. Чия візьме, подивимося, але звісно, однозначний фаворит тут львів'яни. Продовжиться тур у неділю о 13:00 в Полтаві Ворскла прийме рівненський Верес. Тут також все однозначно, Верес фаворит, Ворсклі треба кров з носа брати 3 очки, перемагати. Юрій Максимов після поразки від Олександрії в минулому турі навіть подав у відставку. Щоправда, керівництво полтавського клубу не прийняло її, але здається, якщо тут знову Ворскла програє, то вже Максимова ніхто не зможе втримати, або принаймні побачимо. А вже о 15:30 побачимо гаряче протистояння сусідніх регіонів Київщини та Житомирщини. Колос буде приймати Полісся. Дві команди, які нещодавно зіграли з донецьким Шахтарем, діючим чемпіоном України. Так от у Львові, нагадую, Колос розтрощив гірників 4-2. Сенсаційний результат, але абсолютно по грі. Якщо ви бачили цей поєдинок, то ви зможете зі мною погодитись. Ну і Полісся дуже було близьке для того, щоб принаймні в серії пенальті визначати долю фіналіста, але Алісон, як ми вже згадали, засмутив і весь Житомир, і принаймні половину українського футболу. Ну а як буде тут, Полісся буде зле, але втомлене, ну а Колос навпаки піднесений певною мірою за тиждень відпочивший. Тож побачимо, Полісся все одно фаворит, але Колос не треба списувати з рахунків. Ну і, пані та панове, головна страва – українське класичне Шахтар-Динамо. 18:00, арена Львів. Ну справді, Динамо Київ, Шахтар Донецьк, Шахтар Динамо за будь-якої погоди та положення місць цих команд в турнірній таблиці. Це завжди цікаво, це завжди дуже запекла боротьба з непередбачуваним результатом. Ну а тут є пряма конкуренція. Так, хтось вже каже, кияни без 5 хвилин чемпіони України, але почекайте, якщо Динамо обігрує Шахтар, 100% вони вже чемпіони, можна вітати підопічних Олександра Шовковського. Якщо виграють гірники, тим більше Маріно Пушич сказав, поки є шанси, будемо битися до кінця, бо ми Шахтар, все може кардинально змінитися. Ну, як мінімум, на тлі перемоги Олександрії, тоді лише 3 очки буде відставання підопічних Ротаня від команди Шовковського. Ну і для Шахтаря, який це буде імпульс та яке окрилення. Але мені здається, що динамівці будуть більш Обережно грати і, можливо, ловити гірників на контратаках, але знову ж таки повторююсь, та будь-які писані і неписані правила, сценарії не працюють у протистоянні білосиніх та помаранчево-чорних. Також не забуваємо, що ще 2 тижні на нас чекає наступне протистояння, ще одна трапеза в фіналі Кубку України, де, до речі, з 2018 року ці команди не зустрічалися. Ну і це буде їхнє 11-те протистояння у фіналі Кубку, але перед цим, зрештою, треба визначити команду, яка наблизиться до чемпіонського титулу, і чи зможе хтось взяти гору в цьому матчі. Пишіть в коментарях, за кого ви, за Динамо чи за Шахтар, ну і які поєдинки найбільше вас захоплюють і цікавлять у 26-му турі, окрім українського класичного. Звісно, я, Ігор Мартиненко, щиро дякую вам за підтримку, за увагу. Ну і ще раз прошу, поставте лайк цьому відео, якщо ще не вподобали його раніше. Підписуйтесь на канал Legendary Balls, ну і донайте, якщо є змога, є бажання. А я вам всім кажу спасибі. До нових зустрічей, бережіть себе, своїх рідних, ну і Україні ми разом кажемо: перемагай!